Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 2 листопада. В Орільському старостинському окрузі кипить робота на багатьох об'єктах – в дитсадку, школі, будинку культури, в укритті, на мережах та шляхах. Там замінюють дахи, вікна, оновлюють систему водовідведення та теплопостачання, ремонтують приміщення для бібліотеки, дитячих гуртків, дозвілля, адміністративного центру та соцпрацівників. Поки стоїть тепла погода, максимально ефективно використовують кожен день. Днями з робочим візитом до орільчан завітав голова громади Сергій Зеленський. Керівник перевірив хід робіт, поспілкувався з мешканцями. Каже, вдячний депутатам за те, що надали підтримку на все це з бюджету громади. І додає, що Орільський старостинський округ великий та складний. Там багато запущених питань, які можна було б вирішити своєчасно та значно меншими зусиллями. Але зараз працюють з тим, що є. Голова підкреслює, наші міста, села та селища не повинні перетворюватися на руїни ані через російських окупантів, ані через власну недбалість. У Лозовій родини, які опинилися в складних життєвих обставинах, отримують деревину для опалення осель. Дрова розвозять працівники комунального підприємства «Екосан». Від початку року комунальники забезпечили деревиною 87 лозівських родин. Вони отримали по 3 куба дров, говорить директор «Екосану» Володимир Селезньов. Комунальники забезпечують дровами лозівчан та мешканців навколишніх населених пунктів. 3 листопада, наприклад, працюватимуть в Орільці. І маємо ще один випадок сказу у Лозівській громаді, вже шостий. Це значно більше, ніж у попередні роки. 28 жовтня у Краснопавлівці власник собаки помітив, що той нічого не їсть і не п'є. Подумав, що щось застрягло у горлі. Відкрив пащу подивитися, нічого не помітив та повіз до ветеринара. Собаку взяли на облік, проте 30 жовтня пес помер. За результатами аналізів у тварини виявили сказ. Тож за власником собаки зараз наглядають медики, чоловік отримав щеплення, бо мав контакт із слиною скаженої тварини. Медики кажуть, наразі в громаді вакцина від сказу є і для людей, і для тварин. За сприяння поповненню лікарень саме препаратами від сказу у громаді дякують директору департаменту охорони здоров'я ХОВА Максиму Хаустову та Любові Махоті, очільниці Харківського лабцентру. Ветеринари, в свою чергу, вкотре наголошують, аби мешканці громади вакцинували своїх тварин. Робити це треба раз на рік, починаючи з двомісячного віку тваринки. Щепити улюбленців можна у Лозівській районній ветлікарні. Вакцина безкоштовна.
По вулиці Олександра Бричука замінюють найбільш аварійну ділянку водогону. Бригада ДП «Лозова водосервіс» частково шляхом санації, частково відкритим способом замінює понад 500 метрів чугунної труби на пластикову. Кошти на її придбання майже 500 тисяч гривень депутати виділили з бюджету тергромади на останній сесії Лозівської міськради. Через необхідність буріння під асфальтним покриттям на перехресті вулиць Олександра Бричука та Дикого роботи трошки затрималися, довелося запросити бригаду фахівців. За допомогою відповідного обладнання вони виконують роботи з горизонтального буріння, що допоможе не знімати асфальт та заощадити кошти на благоустрої. Станом на вечір 1 листопада просановано 190 метрів труби. Також у ході виконання робіт водяники замінили пошкоджені зсувки та додатково 30 метрів труби, яка пролягає до колодязя по вулиці Дикого. А поки з 30 жовтня більше десятка вулиць залишаються без централізованого водопостачання. Для мешканців організували підвіз води. Його графік опублікований на сторінці Лозова водосервісу у Фейсбуці та на комунальному порталі. І новина не гордості за своїх. Діти саджають, дорослі крадуть. Лозівські педагоги не дорахувалися кількох кущів самшиту біля першого ліцею. Нещодавно поблизу арту «Шлях до перемоги» висадили цілу алею декоративних вічнозелених рослинок. Займалися створенням краси вчителі і учні власноруч. І ось днями хтось вирішив привласнити ці кущики. Колектив ліцею шокований таким вчинком, кажуть, є відеозапис скоєння злочину і його передадуть поліції, аби правоохоронці пояснили дорослим людям, що красти не можна. І до новин Харківщини. Київський районний суд Харкова визнав винним 52-річного харків'янина, який передавав інформацію про українську армію ворогові. Йому призначили покарання у вигляді 8 років ув'язнення. Слідчі встановили, що 25 березня минулого року чоловік мобільним телефоном спілкувався із представником Росії. Він розповів йому про місце знаходження підрозділів українських захисників та їхнього озброєння й транспорту, також надав локалізацію на місцевості. Наступного дня чоловік розповів жінці про цей дзвінок. Під час розмови він підтвердив їй, що передав інформацію з метою подальшого знищення української військової техніки. Крім того, спілкуючись із цією жінкою по телефону, він виправдовував збройну агресію РФ проти України. Проте у суді чоловік своєї провини не визнав. Після винесення вироку його адвокат подав апеляцію. Суд задовільнити її відмовився. Тож 8 років чоловік проведе у тюрмі за звинуваченням у поширенні інформації про переміщення, рух, розташування ЗСУ, виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Росії проти України.
У рамках підготовки до опалювального сезону в Ізюмі під'єднали до електромережі модульні котельні. Зараз триває наладка їхньої роботи. Про це повідомила речниця Харківобленерго Марина Шевченко. За її словами, модульні котельні під'єднали до реконструйованої підстанції у центрі Ізюма. Центральна міська котельня була знищена вщент внаслідок обстрілів, проте будівля місцевої підстанції вціліла. Її відремонтували та змонтували саму підстанцію, встановили електричне обладнання, зокрема два трансформатори потужністю по 250 кВт. Далі під'єднали модульні котельні до електромережі. За даними ОВА, ці 10 модульних котелень в Ізюмі мають забезпечити теплом 33 будинки. Це близько 1300 квартир, де живуть понад 4 тисячі людей. Це була остання новина на сьогодні. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо мирного неба і тільки добрих новин. Почуємось.